Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, чим відрізняється білет від квитка. На перший погляд ці слова синоніми, але це не так. Білет – це картка з питаннями для тих, хто складає іспит. Кажуть, екзаменаційний білет. Також білетом називають цінні папери, наприклад, лотерейний білет, кредитний білет. А квиток – це куплена картка, яка дає право проїзду чи відвідання якогось закладу, наприклад, театру. Також квитком називають документи, який засвідчує належність до якоїсь організації, тобто квиток може бути студентський або профспілковий. А зараз пропоную перевірити, чи запам'ятали ви значення слів білет і квиток. Подумайте і скажіть, учнівським і проїзним може бути білет чи квиток? Визначилися з відповіддю? Так, учнівським або проїзним може бути, звичайно ж, квиток. Зверніть увагу, прикметник «проїзний» треба писати без букви «Д». Чому? А про це в одному з наступних уроків обов'язково дочекайтеся. І пам'ятайте, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.